Просили, щоб я сказав "Привіт, тігри". Привіт, тігри. Значить, сьогодні відео буде опять разговорного жанру. Я знаю, може, вас не задовбали, але сьогодні є про що побалакати, є що вам розказати. Так, приступимо. Хто не знав, ще є канал такий от "Спекулянт". Це теж мій канал. Вернее, даже не мій, а це наш канал вместе з вами, тому що якби не ви, то цього б каналу не було, в принципі, його б ніхто не дивився. На цьому каналі я допомагаю вам продати всякі штуки. От тут продавались інструменти, всякі ключі, хірячі, трактора продаються, прицепи. К чему я это веду? Вот тут, кстати, як заходите на канал, я вам покажу, тут є мій телефон. Сейчас покажу. М-м-м-м-м-м. Ось він. Viber на ньому є, Telegram. Шукаєте його, і є. Для чого це все, зараз я вам все розкажу. Я думаю, що ви часто стикались з таким, що хотіли щось продати. Наприклад, вилажували якийсь там телефон чи якийсь плуг. Наприклад, за десять тисяч, і вам там сразу пишуть: "Бариги, куплю за чотири, за три тисячі". Я думаю, це ви все знаєте. Потім вони вас купляють за три тисячі і продають за десять. Естественно, ви ніхера не зарабатуєте, а бариги заробляють. Я хочу поборотися трошки з такою штукою. Чесно, мене зацепили. Знаєте, хто мене зацепив, я думаю, догадуєтесь. Я там просив в предыдущих відео лайки ставити, і був один барига, короче. Про ковбасу він там сильно смішно пошутив, це йому так показалось. Це той чоловік, який мене, короче, учив, що він руками любить работать вообще просто сильно. Ну, пиво пить, наприклад, руками таке люблять, знаєте. Я нікого не трогав. Поэтому що я вам хочу сказати? Сейчас візьму телефон. Е, Давайте тепер перейдемо до суті, що взагалі від вас треба. От вас треба телефон і якусь железяку, трактор, не знаю, там міні-трактор, мотоблок, інструменти, сверла, лерки. Короче, все, що желізне, двигатель якийсь. Ви берете телефон, отак, виходите, знімаєте, розказуєте, що воно у вас таке. Якщо трактор, там, то можете завести, якщо він їздить, якщо не їздить, там запчасті покажіть. Ну, короче, ви, я думаю, поняли. Всі там косяки можете показати, де може якась тріщина, херещина, щоб потім не було этих інцестів, чи як воно називається, ексцесів, шучу. Е, Скинуть мені потім на номер телефона, який я вам показував в самому начале, а я вам ще десь оставлю той номер телефона. Це мій номер телефона, Viber, всі оці діла. Скидуйте мені, і в течение там суток я його виставляю, потому що я работаю руками, кстати, на колбасу собі зарабатываю. І хочу, щоб також другі бариги теж почали ру- ручками работать, а не купили на O L X, короче, і вам втридорога впарили через YouTube. Це ж неправильно, по-моєму. Я знаю, що вони дивляться також великі канали. Сделайте, пожалуйста, кому не западло, репост. Чим більше людей побачить, тим більше я викину відео, і тим більше ми зекономимо денег і може навіть ви щось собі ви- вихватите за недорого, не знаю, там якийсь трактор чи ще що-небудь желізне. Перше відео я вообще повністю безплатно публікую, абсолютно безплатно, щоб ви побачили, попробували, а дальше следующее відео, якщо скинете на кофе, то хорошо. Потому що я тільки що на O L X щось публікував, і в мене попросило сімдесят дев'ять гривень за якусь херню. Це просто. об- І на O L X йому там буде сто просмотрів за півтора місяця, а тут все-таки пару тисяч чоловік вас подивиться, це, я думаю, в двісті тисяч процентів більше вероятність продаж, чим на O L X.
Я думаю, ви поняли. Знімаєте, скидуєте мені відео, кажете, де воно знаходиться, свій номер телефона, или якщо даже можете з кусочків накидати, я все потім зліплю. Просто ра- раніше публікував, тільки ви скинули, публікував. А зараз я работаю, у мене времени, ну як, є свободне время, просто не всегда ви можете попасти в моє свободне время, поэтому пишіть, я тільки сразу вам, короче, отвечаю, тільки у мене є свободна минутка. І ще раз розкажу, для чого я це делаю. Потому що некоторі бариги мене хотіли научити, як правильно вообще жити. Ну, це ті, хто там то в обід встає, короче, заказали щось з O L X, потім вам продали втридорога, собі на пиво заработали, короче, ну, ці всі діла. А, і мені розказують, як вони вміють руками работать. Ага. Вже просто позабували годика за три-чотири, що вообще происходит, як це, як це вообще встать там в чотири утра піти на роботу. Я думаю, вам большинству це известно, як так само, як і мені. Потому що я можу встати і піти заработать гордость вообще і попросити, кстати, лайк, це як по мені не зазорно, я ж не бабок просив. Так вот, да, так от буває. Нічого страшного, я думаю, зараз ви поддержите це відео, і зараз у них сраки будуть горіти, і будете бачити з усієї сили, як будуть сраки горіти. Це, кстати, не в одного бариги будуть горіти сраки, а в багатьох, тому що я їхній бізнес подоб'ю. Великими бізнесменами себе возомнили. Цим, кстати, я собі теж бізнес подоб'ю, яким я теж раніше барижив, ви це все знаєте прекрасно, скривати нічого. Но в мене завжди є козир в рукаві, що мені? Нічого страшного. Я нікого не трогав, я собі спокійно работав. Тут ні, мене треба було задіть, короче, і показати, як, як бізнесмен, короче, пальці, як там веєром, зуби шифером. Не в цьому случаї. Не знаю, як вам відео получилось інформативне, не інформативне, ну, правда, канал стоїть, мені взагалі не западло вам публікувати. Якщо це даже у вас не перше відео, ну будете там щось здорове продавати, якийсь трактор, я не знаю, що-небудь там, якусь сівалку здорову или ще щось, то теж безплатно публікую. Не факт, що воно продасться, не факт, ну попробувати все-таки стоїть. Багато такого і продається. Просто самі розумієте, маленьку железяку у вас заказали там он, і воно поїхало. А от по сівалку зараз приїхати, це не, не так все просто, як кажеться. Ну що, бариги, ставте лайк. Як вас там пукани, пишіть коментарі, я нікого не блокирую, пишіть все як є, тому що що мені скриватися, блокувати на раз-два. Можете, кстати, мені телеграм теж написати. Да. Тільки не в дванадцять ночі п'яним, а так, пораньше. Потому що уже, кстати, можете начинать писать. Я пока буду їхати на роботу, поборю вас тоже трохи. Все, давайте, сделайте репост відео на Facebook, якщо вам не западло. Я думаю, вам не западло, ви мене поддержите, потому що я це все знімаю з корисливих мотивів, не корисливих. Тепер давайте ще раз итоги подведем, потому що я знаю, що часто пишу номер телефона, ви його не замічаєте. Отут буде мій номер телефона. Ви сюди знімаєте відео, скидуєте мені. Я його публікую, ви продаєте і все. Бариг ми мінували, у них жопи горять вже дуже-дуже-дуже даже неплохо. Вот. Все, тепер я все сказав, всім пока. Піду заработаю на палку ковбаси собі сильними своїми руками, кстати. Не барижничеством, а руками, вот. Так що я думаю, що другі бариги теж скоро підуть ручками работать. Дай Бог.